Цукровий діабет – захворювання, яке характеризується збільшенням концентрації глюкози в крові, виділенням її з сечею, що зумовлено абсолютною або відносною недостатністю в крові гормону інсуліну. Ця хвороба супроводжується порушенням усіх видів обміну – вуглеводного, жирового, білкового, вітамінного та мінерального. При цьому з часом порушується функція не тільки острівцевого апарату підшлункової залози, але майже усіх систем і органів – нирок, печінки, серцево-судинної системи, органів травлення та інше.
На сьогоднішній день практично хвороба цукровий діабет дуже поширена серед населення і нашого міста, і на Україні, і в світі. Називають її тихою епідемією. Поширюється і серед людей молодого віку, серед діток і серед людей працездатного та похилого віку. У Калуші у нас налічується приблизно 2000 хворих, які вже мають цю проблему. На жаль, є така сумна статистика, що кожен другий пацієнт практично живе з цією проблемою і навіть не здогадується, що він має підвищений цукор в крові. Тому дуже активне виявлення на початкових стадіях, щоб можна було попередити важкі діабетичні ускладнення в майбутньому. Серед наших жителів міста Калуша 370 хворих отримують щоденно ін'єкції інсуліну. Переважно це переважає другий тип цукрового діабету, тобто люди старшого віку, але у яких, на жаль, був відсутній гарний результат на цукрознижуючих таблетках і появлялись ускладнення, змушені були перейти на інсулінотерапію. Менше трошки серед цих пацієнтів займають групи осіб першого типу, тобто це захворювання, яке супроводжується практично абсолютною відсутністю вироблення власного інсуліну, і тому вони є інсулінозалежні.
Цукровий діабет – важке захворювання і набагато простіше його попередити, ніж вилікувати. На жаль, профілактики цукрового діабету в повному розумінні цього слова не існує, але в даний час успішно розробляються імунологічні діагностикуми, за допомогою яких можна виявити можливість розвитку цукрового діабету на ранніх стадіях, на фоні ще повного здоров'я. До першопричин виникнення діабету належить в першу чергу надмірна маса тіла, ожиріння, також недостатня фізична активність, гіподинамія, споживання великої кількості жирів і легко засвоюваних вуглеводів та наявність генетичної схильності.
Причиною цього, як правило, стають спадковість. Це якщо хтось у родині хворів цукровим діабетом, воно найбільш має відсоток поширеності, тобто велике має значення генетична схильність. Другий момент – це часті вірусні захворювання. На жаль, така проблема, як вітрянка, краснуха, вірус грипу можуть дати ускладнення, появу цукрового діабету. Стресові ситуації теж немало важливий фактор, враховуючи наше таке соціальні умови, матеріальне становище людей, втрата місць робочих призводить у людей до стресових ситуацій і як наслідок може виникнути цукровий діабет. А якщо було підґрунтя, тобто десь в родині хтось хворів, чи попередньо вже були якісь трошки проблеми з внутрішніми органами, це є підставою до прояву захворювання.
До групи ризику цукрового діабету належать і жінки, які у період вагітності мали велику надбавку у вазі, більш ніж при нормально протікаючій вагітності. Після пологів, як правило, стан вуглеводного обміну нормалізується, але через 5-10 років, якщо не проводити заходів, що перешкоджають ожирінню, у 10-20% таких жінок може розвинутися цукровий діабет.
Дуже небезпечним є поява підвищеного цукру у вагітних жінок. Можу сказати, що в нас дуже активно ведеться обстеження і практично кожна жінка, яка знаходиться на обліку у жіночій консультації, їм проводиться обстеження на глюкозотолерантний тест. При підвищеному показнику цукру в крові вони скеровуються сюди до нас в поліклініку, проводять з метою консультації, щоб виключити, чи є це дійсно гестаційний діабет, чи це є транзиторна гіперглікемія на фоні прийому якоїсь вуглеводневої їжі. Серед, ну, так приблизно з 5 жінок один все-таки це гестаційний діабет. Тобто це вже буде і на майбутнє хвора з цукровим діабетом. Ну, але зараз можна попередити, допомогти, порадити, як його скоригувати. І щоб жінка могла виносити вагітність і народити здорову дитинку.
За інформацією медиків, останніми роками встановлено, що цукровий діабет частіше зустрічається у дітей, які знаходились відразу після народження на штучному годуванні. Річ у тому, що до складу молочних сумішей входить коров'яче молоко. Використання таких сумішей для годування новонароджених, що мають схильність до цукрового діабету, сприяє частішому розвитку у них хвороби в порівнянні з новонародженими, що знаходяться на грудному годуванні. До того ж, маса тіла дітей повинна завжди відповідати фізіологічній нормі. Дітям необхідно систематично займатися фізкультурою, оскільки недолік рухів сприяє ожирінню, а це вже крок до захворювання.
Якщо раніше До планування вагітності у жінки ніколи не було таких проблем, ніхто не хворів в родині, значить, воно не створює якоїсь такої небезпеки, тому що це так буває, що під час вагітності у жінки може піднятися цукор в крові або ж бути наявний тільки в сечі. Ми називаємо це тимчасовим явищем, яке триває тільки під час вагітності. Після пологів цукор в крові стає до норми, але жінці рекомендується контролювати і надалі за рівнем цукру в крові, щоб попередити проблему. Значить, звичайно, шкодою може бути на плід дуже велика, якщо є високий цукор, тому що це може бути і перешкоджання тій вагітності, може бути загроза викидню, може бути крупний плід. Значить, і може ж теж змінюватися робота підшлункової залози безпосередньо вже у плода. Завжди береться до уваги, що народжені дітки з вагою більше 5 кг і менше 2 – це є ризик до цукрового діабету у старшому віці. Тому за такою дитинкою вже потрібен практично з перших днів нагляд, спостереження, пояснення батькам, як правильно харчувати, щоб більше робили нахил до здорового способу життя, привчали до фізичних якихось нагрузок, правильно виконувати певні фізичні навантаження, ну і вибирати їжу без, будемо казати, переважання вуглеводневих страв.
Цукровий діабет необхідно лікувати, як такий він невиліковний, проте його прояви можна порівняно нейтралізувати, запобігти виникненню супроводжуючих хвороб, пошкодження нирок, кров'яних судин, очей.
З кожним роком у нас кількість виявлених на цукровий діабет вперше зростає. Переважають люди працездатного віку. Зустрічається і серед людей похилого віку, тобто вже на фоні хронічних захворювань. Як правило, це гіпертонічна хвороба, ожиріння, атеросклеротичні проблеми судин нижніх кінцівок, на жаль, приводять до появи цукрового діабету. Я завжди кажу, що ви маєте прожити стільки, скільки вам призначено згори. Але, маючи проблему цукровий діабет, треба пам'ятати щоденно, що треба правильно харчуватись, прийняти своєчасно лік, чи це інсулін, чи це цукрознижуючий препарат, приходити на своєчасний огляд, на обстеження, щоб побачити, чи появилося вже якесь ускладнення, щоб йому зарадити. Ми не можемо його попередити, зупинити, наприклад, але можна побачити, що воно формується, дати відповідний курс лікування, щоб трошки призупинити його прогресування. Тоді людина Практично немає якихось обмежень у подальшій працездатності, життєдіяльності. Тобто бачить, ходить до нас, немає таких обмежень, як ампутація кінцівок чи втрата повна зору. Я вам скажу, у нас хворі, є різні, є такі, що прислухаються до порад, виконавчі. Є стаж хворих з цукровим діабетом 48-45 років, які з дитинства хворіють цією недугою. Звичайно, що ускладнення у них є, але принаймні я не раз їх навіть ставлю в приклад тим людям, які мають доволі невеликий стаж, 6-8 років, але там ситуація може бути набагато складнішою. Тому все ж таки розцінювати цукровий діабет треба не як хворобу, а як спосіб життя. Якщо людина дотримується цих всіх рекомендацій, повірте, вона має право і цілком реально жити стільки, скільки їй відведено, і дійсно повноцінно жити.
Діабет – надзвичайно різнорідне захворювання. Буває, що він лише прояв основної хвороби. Це так званий симптоматичний діабет, супутній, наприклад, ураженню ендокринних залоз, щитовидної, підшлункової, гіпофіза, наднирників. Така форма, за словами фахівців, може бути викликана й прийомом деяких ліків. При успішному лікуванні основного захворювання зникають і клінічні прояви цукрового діабету. Істинний же діабет ділиться на два основних типи – інсулінозалежний та інсулінонезалежний. У ряді випадків діабет до пори до часу не дає про себе знати, його ознаки різні, навіть взагалі не може їх бути. Але існує комплекс симптомів, характерних для цього захворювання. Проявляються вони в залежності від ступеня зниження секреції інсуліну, тривалості хвороби та індивідуальних особливостей пацієнтів.
Звичайно, дуже добре, коли вже дійсно пацієнт прислухався до себе і помітив, що щось не так, щось появилось таке, якого раніше він в себе не помічав. На жаль, хвороба може перебігати і безсимптомно. Тому з основних симптомів, які можуть вже свідчити про наявність хвороби, треба звертати на такі. Поява вираженої втоми, слабкість. Значить, якщо людина раніше виконувала якусь певну роботу, зараз вона помічає, що сили її покидають, ослабленість, в'ялість, виражена спрага, багато починає споживати рідини, втрачає у вазі. Можуть бути випадки, навпаки, збільшення ваги. Можуть появлятися проблеми з шкірою, висип, наявність трофічних виразок або ран, які важко загоюються і яких раніше не було, не спостерігали. Може бути різке падіння зору, погіршується гострота зору, появляються Такі моменти, як сіточка перед очима, якісь точкові утвори, це теж має насторожити людину, щоб звернутися, обстежитися. Звичайно, що і на цукор крові здати аналізи, аналіз сечі, аналіз крові, звернутися до фахівця, принаймні помітив погіршення зору, звернулись до окуліста. Він же, в свою чергу, оглянеть, виключить свою проблему і порадить, що зробити далі. Дуже часто може бути єдиним проявом випадіння здорових зубів. Хворий звертається до стоматолога, лікують захворювання порожнини рота, а причиною може бути скритий цукор в крові, підвищений.
Основним методом лікування цукрового діабету обох типів є спеціальна дієта, яку прописує лікар, орієнтуючись на індивідуальних ознаках і стадіях захворювання. Також хворим не забороняється працювати і обов'язково пропонуються помірні фізичні вправи. Іноді на додаток до цього ендокринолог прописує препарати для стабілізації рівня цукру в крові. Діабет першого типу завжди вимагає ін'єкцій інсуліну.
Всі хворі звертаються до нас у поліклініку. Особисто я і моя помічник, медсестричка Ірина Михайлівна, ми проводимо бесіду, ми навчаємо, ми пояснюємо, як правильно вколоти інсулін, як правильно набрати його, як користуватися приладами для самоконтролю. Значить, пояснюємо про харчування, ведуться навіть такі психологічні трошки розмови, щоб підбадьорити, пояснити людині. У нас існує в Калуші вже тривалий час діабетична асоціація. Вона створена навіть за допомогою батьків хворих дітей, і вони вже в дорослому віці, вони вже в наші, бо це було ще створено, коли вони були дітками, в дитячій поліклініці спостерігались. Але ця школа існує дотепер, ну не школа, правильніше, асоціація. Ми тримаємо з ними зв'язок. Раз у рік вони стараються, ну, на жаль, не мають такої матеріальної підтримки з боку нашої місцевої влади, але це все, як то кажуть, на власному ентузіазмі. Запрошують до нас із Києва фахівців, це офтальмолог, хірург, подолог, лікар, який оглядає стопи, ендокринолога. Проводяться лекції, огляд індивідуальних хворих. Тобто стараємося хоча б десь, щоб нас трошки це для хворих щось звучало, якась інформація, якісь новинки, і вони мають змогу проконсультуватися у київських фахівців.
Хворі на цукровий діабет цілком можуть вести активний спосіб життя, дотримуючи певних правил.
Сьогодні ліки, які здатні вилікувати хворобу, ще не знайдено, але розробки в цій галузі ведуться постійно. А поки, щоб не допустити захворювання, потрібно приділяти увагу профілактиці цукрового діабету, особливо якщо є спадкова схильність.
Велике дуже прохання практично до всіх людей, але особливо до жителів нашого міста, тому що ми маємо всі умови для того, щоб їм допомогти. Наша міська поліклініка має сильну базу щодо лабораторних обстежень. Те, що не робить десь обласна лікарня чи в інших районах, ми маємо змогу це робити і визначати навіть безкоштовно. Один із прикладів назву – визначення глікозильованого гемоглобіну. Це дуже важливий показник. Хворий, коли має вже цукровий діабет і десь звертається в іншу установу до ендокринолога чи до іншого фахівця, його не питають, який ваш цукор крові, а питають, який ваш рівень глікозильованого гемоглобіну. Тому що це є показник, який говорить про те, на якому етапі хвороба, чи є схильність до ускладнень і чи хворий компенсований. Тобто, чи його рівень цукру в крові тримається наближений до норми. Ми маємо змогу робити такий показник. Хворі, які отримують інсулін, роблять його раз у 3 місяці, визначають, хворі, які на таблеточках, раз у півроку. Тому всі наші жителі міста, хто десь помічав за собою такі симптоми, як спрага, сухість, втомлюваність, трофічні виразки, підвищення тиску, мають змогу і обов'язково повинні звернутися в медичний заклад для проходження всіх необхідних обстежень, щоб можна було виявити і допомогти. На другому місці з метою профілактики це правильне харчування. Я завжди навожу такий приклад, особливо чоловікам, пацієнтам, даю запитання, чи водять вони машину. Значить, коли ви сідаєте за кермо, ви повинні, кажу, дотримуватися щоденно правил дорожнього руху. Так само і щоб попередити хворобу, або якщо вона вже є, щоб її підтримувати, лікувати. Значить, щоденно людина має мати режим правильний харчування – снідати, обідати, вечеряти, не переїдати, не їсти одноразово в день, але переїдаючи. Вибирати більше їжу таку рослинно-молочного характеру, не зловживати вуглеводневою їжею, тобто солодощами, мучними стравами, не зловживати гострими стравами. Звичайно, що другий момент – це такі правильні, дозовані фізична активність має бути. На жаль, дуже часто ми себе любимо і Їдемо транспортом, власним автомобілем, а я завжди рекомендую 30 хвилин пішої ходи, хоча б знайти час для цього чи ставити собі за мету десь перейтися, чи у вільний для себе час займатися якимось додатковим видом спорту щодо душі. Але повірте, рух при цукровому діабеті – це основна перемога хвороби, а не таблетка.
Давньогрецький лікар, який жив 200 років до нашої ери, говорив, що людина повинна була б їсти те, що їй потрібно. Вона ж їсть переважно те, що їй подобається. Однак здоров'я вона збереже тільки тоді, коли їй сподобається те, що їй потрібно. Тож прислухайтесь до порад фахівців, живіть довго та в здоров'ї.